Tank battles are a highly complex art.
Так, наш герой написав, що бій на Прохорівці на фонтанчику. Можемо назвати, реально це фонтанчик. У нього чудова така гармата з барабаном вихлопушувально-нахлопушувальним на своєму рівні. Плюс ми граємо в топі. Ну і я думав, що пограє це все ж таки ЛТшка, це нагородна техніка. Я думав, що пограє як ЛТшка, але ні, поїде, буде вихлопушувати, нахлопушувати. <laughs> Ну я вже в передчутті. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Шухевич на Gabler's Destroyer. Карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Починаємо нахлопушувати, вихлопушувати. Приструняємо, так, вже варені суперники. Думаю, ну ні, навіть ще на позицію не виїхали, вже починають нахлопушувати. <laughs> Якась несправедливість, так? Ну, а наш герой знає, в нього свій план на бій, він на цих рівнях, на п'ятих рівнях, як треба грати. Бачили, що втратили ми там одну ЛТшку вже по центру. Отже, ну тут швидкості не вистачить, плюс вона велетенська, так? Вона просто велика. Тут приїхав вже на глюка на Стюарті, ти що? До побачення зразу ж таким кажемо. Вона велетенська. На Вайт-парку ми бачили нещодавно також бій, показував наш герой. Там, ви ж розумієте, що багато боїв я зараз об'єдную в одне відео, тож не пропускайте свої бої. Десь ваш бій може бути об'єднаний. Чому? Тому що я раніше думав, може по три відео показувати, але по три, знаєте, буває так, що перше відео взагалі пропускають, друге відео подивляться, третє там більше подивляться, а так уже ваш бій потрапить в якусь підбірку боїв, і вже багато їх хто побачить, і також <laughs> вам буде також приємно, що і наші поважні експертні коментарі, підписники в коментарях оцінять ваш бій. Це буде дуже для вас цікаво та чудово. Так? Десь може посваряться, десь може щось підскажуть, десь може взагалі похвалять, загалом то хвалять, так? Поки я розповідав чудові та цікаві історії, вже в нас 600 настріляно. У нас шкода від пострілу, наскільки я пам'ятаю, тут 75, <laughs> так, всього лише. Адже нам треба, ну, дуже багато нахлопушувати, прихлопушувати, щоб настріляти багато деміджу. От навіть 1000, щоб настріляти, дуже багато треба влучати і дуже багато треба пробивати. Ну, грає, ну, якщо фонтанчик, то, в принципі, чому б на поліпшених не пограти, правда? Поліпшені зараз снаряди заряджені, хоч ми і в топовому топі. Якщо маєте срібло, а чому б і ні? <laughs> Які ми знаємо, на третіх рівнях ми знаємо, є такі фонтанчики, німецькі пазики, так? Там такі взагалі кулеметного типу у них гармати. Просто їдуть і всіх ой, підставився. Тут ще, до речі, якась цікава така гусениця. Я ще не бачив ні разу, щоб нам збивали цю гусеницю. Може вона сама тут одягається, так? Може якийсь механізм. Це у нас нагородна, до речі, техніка. Тож вони такі якісь, нагородна техніка, вона завжди якісь, ну, такі чудернацькі, <laughs> так можна сказати. 6-3 рахунок в нашу користь. Щось там кличуть на допомогу по центру, незрозуміло. Ну, нам, мені здається, зараз із Шерманом треба поїхати вихлопушити. Все, там вона сама підставляється, вихлопушує. Там залишається один танчик, зараз перезаряджаємося. Перезарядка самого барабана, в принципі, вона комфортна. І навіть РБФМ зараз до нас приєднається, поїдемо, вихлопушимо, там один тяж залишився. КВ 1С з МЗ. Також з механізмом заряджання. Але, ну, то також на них вже давно не показували. Зараз більше показують на десятках і на цих, і на 11-х рівнях, так? Бо все ж таки вони цікаві зараз, більш цікавіші. На цих вже танках ну, на цьому ще, може, не награлися. Хто не награвся, то вже, я думаю, після цього бою захоче на ньому пограти. 7-4 рахунок в нашу користь. Тепер треба вже, напевно, як ЛТшка зіграти, бо в нас ЛТшок вже й немає. Проїхати, спробувати пересвітити алею, так? Або заїхати в задніще із КВ. Чудово. Поїхали, вихлопушимо зараз. Вірніше, не вихлопушимо, висвітимо зараз. Бо кликали чомусь на допомогу, поїхала Матільда. Не хочуть під'їжджати до зелені. От ніхто не хоче під'їжджати. Підтягуйтесь, братіші, їдемо світити. Матільда підсвічена. Ого, який тут огляд. А я й не помітив. А в нас, напевне, за рахунок... Ти що, у нас на всю карту огляд. Ха-ха-ха, і тепер розвіддані пішли. А я чомусь на це не звертав уваги. Так ось яка виявляється в нього перевага. Він може неймовірно пересвічувати півкарти. Ну більше півкарти він пересвічує. І вони ж там стоять в кущах. Виявили ми його перевагу. Дійсно, це крутезно. А я думаю, великий танк. Ось за рахунок того, що він великий танк, високий, він і пересвічує. Ну що, залишається артилерія і залишається штук. Я думаю, що наш герой зараз ще його підсвітить. Опа. Під штуга відклопушився. А штуга важко, бачите, бо то низький силует. Але вже 2585 у нас за розвідданими.
Один ворог знищений, 1218 настріляно. Зашкірилися, зашкірилися, але вже йде, ну, масованіша атака йде. Ще одного можемо зараз прихлопушити. Чудово. Два вороги знищено. І, ах, ти що, не пересвітив все ж таки штуга? <laughs> Трішки перехвалив я, та? Ну, напевне, що в штуга там ще й маскувальна сітка одягнена, може бути. Ну що, го-го-го, помстіться за нашого героя відео. Жорстоко треба помститися, то й не здається. І тараном зараз його, напевно, на штуку посушить. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую, до зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає UA Remer на Т-50, карта Штиль. Ну що ж, до бою. Так, ну це в нас колекційна ЛТшка. Чому колекційна? Ну, напевне, що вона була раніше прокачувана. Але ламати рандом, <laughs> так, ну, <laughs> бачимо, що перезарядка у нас 2 секунди. Отже, це у нас піу-піу, так як я називаю піу-піу бздинь-бздинь або піу-піу бздинь-бздинь-бздинь. <laughs> Так, правда, поки що ні в кого не влучив. Ну, таке буває. Перекатку, ну, хотів пристрелити перекатку, поїхав, дуже багато в нас ЛТшок в цьому бою, ну на цих рівнях таке буває. Може взагалі вся команда бути ЛТшок. Дві артилерії, до речі, ми дві ЛТшки в цей момент втратили, підхлопушився наш герой. Ну, трішки бачимо, ну, налаштовував приціл. Я думаю, вже налаштував, тепер поїде, буде всіх вихлопушувати. <laughs> Так я кажу, що, ну, пожартував так. А можливо і ламала рандом, так що її вивели колекційну. <laughs> Давайте, все, налаштований приціл, будемо вже нахлопушувати, вихлопушувати. Що в нас далі по бою? 2-0 рахунок, я вже казав. Зайняли вже 3 ЛТшки гірку. Два тяжі поїхали битися, ну там, де б'ються тяжі, там, в принципі, в них повинна бути перевага, якби не зайняли ЛТшки, імбо позішн. Ну, потихеньку-потихеньку ми їх будемо звідти вихлопушувати, але і сам нахлопушується непогано. Вже половина ХП витрачена <laughs> на цих наглюк. Це я не знаю, ну наш герой на них загрився. Я так розумію, що наш герой хоче поїхати і їх вихлопушити. Але йому треба підтримка. Підтримки вже ніякої немає. 3-1 вже рахунок не в нашу користь. Втратили ми дві ЛТшки і ще є стежку втратили. Поїхати доблесно самому вихлопушити, ну це в принципі як варіант. Попереду нікого також немає.
Чіну стоїть там лівіше. В цей момент Т-34 проходить, бачимо, під скелею, там виявляє АТ-2, можливо, хтось по ньому і постріляє. Тут не можуть впоратися тяжі, і до них приєднується Т-67. На цих рівнях дійсно динамічні, цікаві та чудові бої бувають. 5-3 рахунок, критично, ну, в принципі, поки що критично. Треба знову ж, ну, треба налаштовувати приціл. Дуже багато невлучань. <laughs> Напевне, що наш герой, ну, вперше надсилає реплей від підписників і трішки перенервував, так. Він готувався, трішки перенервував і тому поки що не влучає. <laughs> І не влучає в цей момент і артилерія суперників. Ну, поліпшив настрій гравцю UA, це вже точно. Так, а що в нас там на гірці, я так і не зрозумів. Було у них там 3 ЛТшки, їх там вже немає, чи що? Де вони там? Одна, бачимо, ЛТ біс тільки залишилась. Напевне, їх повихлопушували, чи що, чи вони там порозбивали. Я навіть і не помітив. Тут все так динамічно проходить. <laughs> Підловлюємо, не підловлюємо, на хід треба стріляти. О, чудово. Влучив, не пробив. Що в нас? Давайте подивимося все ж таки. 2 секунди перезарядка, підкалібери заряджені. Підкалібери вони поліпшені, я так розумію, 130 пробиття, 70 одиниць шкода від пострілу. А, так почекайте. Так, бронебійний 90 пробиття, 70 шкода від пострілу. Стоїть, по-моєму, оцей БДР, він АФКшний. Ну, летить снаряд. Тут не вина нашого героя. То я пожартував, що там приціл не налаштований. Він не налаштований сам по собі, бо бачимо, що летять снаряди, вони дуже невлучно. І тут який нюанс? Тут треба 2 секунди перезарядка, не встигає у нас коло зведення звестися. Отже, треба розраховувати так, що повністю звестись, а потім стріляти. Отже, це десь 3 секунди буде витрачатися. Я думаю, там блиндами вилітало по-любому. Верніше, влучав блиндами по-любому. От зараз влучив. Але напевне, що багато що не пробивається. Так вони, дивіться, гірку зайняли і вони там повтрачали свої танки. Отже, чудово, що наш герой не поїхав не саме на гірку. Ну, треба підловлювати. Ну, по дальнякам це ще те задоволення стріляти. Ну, <laughs> можливо, і тому це колекційна, що, ну, просто в колекції, так вона є, ця ЛТшка. По дальнякам вона взагалі не влучає. От не влучає, ніяк не влучає. Або якщо влучає, то вона не пробиває. Вже майже вистріляв весь боєкомплект підкаліберних снарядів.
Тяжі вже проходять. Вже Т-67, він, до речі, приєднався до тяжів, допоміг, там такий братішний братіш, і вже виїжджає на базу суперників. В принципі, нам також можна зараз приєднатися, ставити на захоплення. Бо ще не зрозуміло, ну, в таких боях на таких рівнях взагалі нічого не зрозуміло, де у кого перевага. Ексельсіор, він сильно броньований, він може поїхати. А його там вихлопушують, там Т-67 вихлопушують. Отже, наш герой взагалі повертається зараз на свою базу, так я розумію? Ні. На імбо позішн. Будемо пересвідчити, все ж таки ЛТшка. У нас огляд чудовий. Один ворог знищений. Я думаю, 1000 настріляно, це при шкоді від пострілу. О, тут вже влучив. Це при шкоді від пострілу 70. Ну і 77 десь вилітає. Ех, приструняв, приструняв і ніяк його не зупинив. Бішоп і М41 кличуть на допомогу. Ексельсіор там не може проїхати, бо там по-любому і КВ, і Т-34 стоять на дефі базі. Це ще не простий буде бій. <laughs> Ще буде складно їх звідти повихлопушувати. А нашого героя вже і ХП немає. Наш герой більше не як розвідник, а хотів як винищувач пограти, але бачимо, з такою точністю, влучністю ще те задоволено. От просто невлучна гармата. По дальникам взагалі не летить. Стає на захоплення. Ну, бачимо, що у нас Міцу обрав вірний план на бій, поїхав допомагати на базі. Тепер нам треба допомогти Ексельсіорсу. <laughs> А ну і звідси видно. Звестись, от повністю звестися треба, тоді вже будемо влучати. Не дозводиться між пострілами така швидка перезарядка, щоб між пострілами не дозводиться. На такі піу-піу танчики, наприклад, Е25, то там зводиться, там хоч і дуже швидка перезарядка, там зводиться, встигає звестися. Втратили ми там тяжа, Т-34 там залишилась. Ну окей, потім, якщо що, об'єднаємося, поїдемо її вихлопушимо. Ну а нам знову ж таки зводитися повністю, от повністю треба звестися, бо а те, якщо навіть зараз лобом стане, ми її точно не проб'ємо. Ми її так не проб'ємо навіть в борт. У нас закінчилися, хіба що може фугасами. <laughs> Ну збив, так, фугасом. Хіба фугасами, і то ми його не пробиваємо. Ова, є було пробиття тільки що. О, чудово, знайшов якусь точку пробиття.
Зараз вистріляємо, ну, треба було знову, напевне, ж фугасами кліпошити його. Знову пробив. От там десь є пробиття. По-моєму, от трішки лівіше треба. Ось сюди, так. Він сам підвернувся. Ну, він там вже натанкував, напевно, що рекордний рекорд на АТ натанкував. Треба звернути увагу на те, що Т-34 може зараз проїхати під скелею. Ну, я думаю, якщо там блиндами, то 2000 настріляно. Там блиндами на базі у них стояв якийсь танчик, ми по ньому стріляли, то 2000 вже настріляно, два вороги знищено. Бішоп може взагалі під'їжджати зараз по центру ставати, бо він далеко не закидує. М41 він закидує, по-моєму, по всій карті. Ну, а наш Міцу поїхав. Буде братішним братішом. Дивіться, у нас, хто залишився, М41 трьох знешкодив, наш герой двох знешкодив, а Міцу також двох знешкодив. Такі герої битви. Ну, ставати зараз на деф бази <laughs> проти одного танку. <laughs> Ви мене завжди дивуєте, от реально. Я так розумію, що Міцу написав, що поїхали разом, типу, так чи що? Чи він там підсвітився, не зрозумів. Я не думаю, що Т-34 зараз, ну Т-34 в них чотирьох знешкодив, і він таки думає, буду зараз героєм битви, поїду всіх перехлопу. <laughs> Напруження досягає свого апогею. Ну, так у нас по швидкості на Т-34, по-моєму, така ж сама швидкість. І Т-34 по-любому десь дефовський деф аж за базу туди став. Він навряд чи він сюди приїде. Так, ну трішки я перемотав, бо ми були в пошуках Т-34. Ну, я думаю, що вона стоїть. Ну, можливо, наш герой битви новачок в грі, так, то він <laughs> не дуже зрозумів, де може зараз ховатися. Можливо, просто що відволік його Міцу, коли він маякнув, що під'їдь сюди, там підсвіт. Немає на базі. Можливо, що Т-34 взагалі десь зашкірився аж, ну, де може зашкіритися? На А1 квадрат. То немає його. Стаємо на захоплення бази.
Хоча наша команда проїхала по центру, він десь біля скелі може. Поїхали, під скелею ще проїдемося. Ну таке вже фінальна буде дуель на дуель у нас з ним. Хай стають двоє на захоплення. То той же ж також хоче героєм бити. Ну, у нас ЛТшка, якби він тут за будинком стояв, то він би був вже давно підсвічений. Мені вже самому цікаво. <laughs> Де він зашкірився? Десь під скелею зашкірився. І так як він чотирьох знешкодив, він по-любому захоче приїхати вихлопушити. 11 секунд до захоплення бази. Ава, приїхав. Ось вона, фінальна дуель на дуель. У нього ще багато. На автоприцілі. Ну, влучає на автоприціл. Це, напевне, ось так треба грати, так, на цьому танчику. За дніще. То також піу-піу гармата. Бздинь-бздинь. <laughs> Чудовий бій. З чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні. Та всім дякую. До зустрічі.